Всім привіт, з вами Микита чотири. Сьогодні я хочу вам дещо розказати. М, Дещо важливе. Ви знаєте, що ви знаєте, що я. м, Ну, ви знаєте, що у мене уже там на каналі я недавно випустив на каналі першу частину Assassin's Creed два. Не, Assassin's Creed два недавно. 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 І я вам дещо би розказав. Коротше, м, і ви, ви рідко, ви рідко на мене підписуєтесь, я не бачу ваші лайки, коментарі. Це все рідко відбувається і перегляди. А це як коли я заходжу на канал, то я бачу, що у вас в відео Assassin's Creed два мало переглядів, лайків і рідко підписуються на мій канал. Будь ласка, друзі мої, підпишіться на канал. Я вас дуже сильно прошу. Я вас дуже сильно люблю, підписники. Я хочу, щоб ви підписались на мій канал. Будь ласка, підпишіться на мій канал, я дуже вас сильно прошу. М. І я вам дещо розкажу. Ті, хто не знає, що це за гра Assassin's Creed, я вам розкажу, що це за гра Assassin's Creed. Assassin's Creed, ну, я колись дуже давно. Assassin's Creed перша частина вийшла дві тисячі сьомого року. Ну, це я вам пізніше розкажу, що це за компанія, яку створила е, цю гру. М, Я колись дуже давно, ну, напевно, рік або дуже давно. Я, напевно, дуже давно грав першу частину Assassin's Creed. І, м, ну, і ще я вам дещо розкажу. Якщо, якщо я, Ну, якщо ви. Я вас дуже сильно прошу, я вас лю- дуже люблю, е, люди. І, будь ласка, підпишіться на мій канал, будь ласочка. І якщо ви підпишетесь на мій канал, тоді я буду дуже радий. А ще я вам е, ка- скажу, хто створив Assassin's Creed. Assassin's Creed. І є таких дуже багато частин Assassin's Creed. І дві тисячі двадцять третього року вийшла остання частина Assassin's Creed Assassin's Creed Mirage. Обіцяли, що дві тисячі двадцять п'ятого року вийде іще частина Assassin's Creed, і там далі, і далі, і далі. Це дуже круто. А так, ну, р- ребята, щоб ви знали? Ну, у мене PlayStation чотири, але м, всі частини Assassin's Creed PlayStation чотири в моєму PlayStation, вони дуже платні. У мене є такі декілька е, частин Assassin's Creed. А хто створив? А хто створив, а, а хто с- ці всі частини Assassin's Creed, яка компанія створила, я розкажу в Телеграмі, дру, другому каналі те, другого каналу те, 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 ну, другому каналі Телеграму. Там є посилання. Просто натискайте на посилання другий канал Телеграму, і ви можете побачити, е, хто створив, яка компанія створила гру Assassin's Creed. Таких дуже багато частин є. Ну що, з вами був Микита на чотири. Всім пока-пока!